Сторінка 159. Ернест Сетон Томпсон, 1860-1946 роки. Пізнаєш природу, пізнаєш себе. Григорій Сковорода. Ернест Сетон Томпсон – канадський письменник, художник, натураліст, який усе своє життя сповідував єдність людини і природи. Правдиво змальовував у своїх творах поведінку і звички звірів і птахів. Народився Ернест Сетон Томпсон 14 серпня 1860 року в англійському містечку Саут Шилдс. Його батько мав кілька суден, які перевозили товари за океан. Коли Ернестові виповнилося 6 років, сім'я зубожіла і змушена була переїхати до міста Торонто, Канада. Багато років Сетон Томпсон прожив у Північній Америці. Казкова природа полонила його уяву, і він вивчав її упродовж усього життя. Змалку Ернест навчився спостерігати за тваринами, вів щоденник своїх спостережень. Ще одним його захопленням було малювання. У Торонто він отримав перші уроки живопису і після закінчення коледжу став відомим як художник-анімаліст. Творчий доробок Сетона Томпсона становить понад 40 творів, серед яких «Життя лугового тетерева» 1883 рік, «Мої дикі друзі» 1898 рік, «Життя тих, на кого полюють» 1901 рік, «Життя диких тварин» 1925-1927 роки та інші. Він залишив також багато малюнків і наукових спостережень за тваринами. Сетон Томпсон був засновником громадського руху «Життя в природі», зосередженого на екологічному вихованні дітей. Згодом створив організацію «Американська ліга виживання в природі», що мала на меті навчити людей будь-якого віку жити в злагоді з довкіллям. Останні роки життя письменник провів у місті Санта-Фе, США, штат Нью-Мексико, побудувавши на лоні природи будинок, який назвав фортецею. Там він продовжував писати книжки про тварин, створив і перший американський підручник для бойскаутів, заклавши в нього багато цікавих ідей, які й нині використовують бойскаутські організації всього світу. Теорія літератури. Оповідання – це невеликий прозовий твір, у якому зображено подію, епізод і життя одного або кількох персонажів. Основні ознаки оповідання. Перше – невелика кількість подій і персонажів. Друга – нерозгалужений сюжет. Третє – стрімкість розвитку подій. Четверте – стислі описи. П'яте – важлива роль деталей. Лобо володар Курумпо, 1898 рік. Через те, що Сетон Томпсон багато працював над малюнками для анімалістичного словника, він почав утрачати зір. Це спонукало його поїхати відпочити на ранчо до свого знайомого в Нью-Мексико. На той час долину Курумпу вважали найкращим у штаті районом для тваринництва. Єдине, що дошкуляло, зграї вовків, які завдавали великих збитків. Сетон Томпсон Охороняючи разом зі своїм знайомим худобу, мав змогу спостерігати за звичками вовків. Ватажком зграї був величезний вовк, надзвичайно розумний і сміливий. Він став прообразом головного персонажа оповідання Лобо Володар Курумпо. У центрі оповідання трагічна доля незвичайного вовка Лобо, здібності якого вражали людей. Він справжній лідер, ватажок зграї. Попри всі хитрощі мисливців, Лобо жодного разу не схибив, оминав усі небезпеки. Згубили його почуття, які, як дехто вважає, притаманні лише людині – любов і відданість. Глибока туга за білою вовчицею Бланкою, що потрапила в біду, призвела до загибелі Лобо. Історія про Лобо і Бланку дуже зворушлива і романтична. Необережний Лобо, байдужий до життя без Бланки, пішов назустріч покаранню від людей за всі збитки, яких він завдав фермерам. Ключовим до розуміння авторського задуму оповідання є вислів Сетона Томпсона: «Мені докоряють за те, що я вбив Лобо, а головне за те, що я докладно розповів про це». На ці докори я відповідаю так. Яке почуття викликає у читачів оповідання про Лобо? На чиєму вони боці? На боці людини, що вбила Лобо, чи на боці цього шляхетного хижака, який закінчив своє життя з гідністю, безстрашно, мужньо? Якщо співчуття читачів на боці Лобо, то письменник цих докорів не сприймає. Його мета досягнута. Оповідання є однорідним закликом до співчуття і милосердя щодо тварин, до розуміння їхніх звичок і поведінки, до життя в гармонії та злагоді з природою. У перекладі з іспанської мови ім'я персонажа означає вовк, а ім'я його подруги Бланки – Біла. У Нью-Мексико розмовляють англійською і іспанською мовами. Оповідання Лобо «Володар Курумпо» увійшло до збірки Сетона Томпсона «Тварини, яких я знав».